Ніколи не кажіть "так не буває". Буває. А буває ще й не так. Життя такі сюжети підкидає, а ти і мудрий наче, і не простак. І хочеш всім на світі догодити, і добрим бути одинаково для всіх. Так не виходить. Рани, щоб чужі зцілити, а не нашкодити душі своїй. Буває, ти чиїсь потреби закриваєш, бо хтось волає, допомоги просить. Ти руку подаєш, тебе ж штовхають до прірви, звідки вибратись не можеш. Ніколи не кажіть "так не буває". Буває всяк, мов колесом завертить. І мудрий ти, а виходу не знайдеш з життєвої такої круговерті. Тож мудрості просити треба у Бога і не кидатись в прірву, як вогонь, щоби вказати іншому дорогу, просто відійти з дороги осторонь і дати шанс комусь знайти свій вихід, а вам іти своїм протоптаним шляхом, щоб жити і розважливо, і тихо, а не проблем шукати і бігати слідком. Ніколи не кажіть "так не буває". Буває.